Сьогодні у нашій студії є гості, і я з приємністю їх представляю. Це Ігор Гурняк, голова аналітичної групи Комітету підприємців Львівщини, і Володимир Воробей, підприємець, директор фірми, що працює у сфері управління знаннями. Сьогодні весь діловий світ найперше переймається фінансовою кризою. Скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь рецепти, як можна з найменшими наслідками її пережити?
Я думаю, що, мабуть, варто почати з того, що не вважати кризу, мабуть, надзвичайно страшним явищем. Справа в тому, що, можливо, вона є для нас і доволі таки хорошим хірургічним інструментом. Тобто в нас була доволі таки неприємна ситуація з неефективною структурою економіки і залишається на сьогоднішній день. Як змінити цю структуру, що робити бізнесу для того, щоб стати більш конкурентноздатним? Яким чином бізнесу стати більш конкурентноздатним? Ми на сьогоднішній день говоримо про те, що ми пропонуємо кілька інструментів, які є можливими, реальними і потрібними. Це насамперед, сьогодні ми можемо говорити про автоматизацію бізнесу, про більш ширше використання інтернет-технологій, про більш широкі спроби залучити, впровадити методики електронного урядування. Ми всі говоримо сьогодні про подолання корупції. Скажімо, КПЛ було співавтором програми розвитку малого та середнього підприємництва на два попередні роки, коли ми говорили, що боротьба з корупцією є один з основних напрямків цієї програми. Сьогодні, в принципі, нічого з цієї корупції не сталося, так ось ми говоримо про те, що електронне урядування є найбільш дієвим інструментом подолання корупції. І, власне, коли ми будемо на сьогоднішній день робити наголос на таких та подібних інструментах зростання конкурентоздатності, ми будемо більш готові до кризи. Звичайно, є і інші інструменти, але ми просто це не тема цієї передачі. Тобто ми можемо говорити і про сертифікацію якості, і про сертифікацію менеджменту на підприємстві, і про впровадження стандартів логістики, але ми сьогодні, власне, в цій передачі хочемо обмежитись, власне, IT-технологіями.
Можливо, доповнюючи Ігоря, хотів би сказати, що так само важливо усвідомити, що економіка працює далі, і компанія, і держава працює далі, тобто є і державні замовлення, працюють різноманітні ринки. І тут постає так само питання, як усвідомити, що криза не може стати виправданням того, щоб скоротити ті речі, які є надзвичайно життєвими, зокрема для компаній. Так? Тобто постає питання, що ця криза, вона, до неї треба поставитись відповідально. Тобто керівники компаній мусять розуміти, що припиняючи певні процеси, бізнес-процеси, зокрема звільняючи працівників або відкладаючи певні свої інвестиційні програми внутрішні, вони можуть певним чином зруйнувати навіть свій бізнес, той, який ще є, той, який приносить доходи. Тобто Те, що я хотів би сказати, що інновації, вони мусять лишатися. Зрозуміло, що йде оптимізація витрат, зрозуміло, що в період кризи підприємство мусить переглянути, яким чином здійснюється діяльність. Водночас, не надаючи, не інвестуючи в нові технології, не інвестуючи в розробку нових продуктів, розширення, вихід на нові споріднення або нові географічні ринки, підприємство так само ризикує просто втратити свою конкурентноздатність на цьому ринку.
Я думаю, що дуже багато хто з тих глядачів, які вас сьогодні чують, можуть вам заперечити, що впровадження IT-технологій, новітніх якихось технологій, воно все-таки потребує коштів, що, можливо, в умовах кризи це неможливо.
Ви знаєте, як, от власне я стикаюся з цим постійно, як наші підприємства реагують на кризу сьогодні. Це є скорочення рекламних бюджетів, це є, власне, скорочення поточних витрат, це є вже на сьогоднішній день скорочення неефективної, на думку топ-менеджменту та власника робочої сили. Це дуже багато інших кроків, які, по суті, на мою думку, є, власне, розкручуванням спіралі кризи. На сьогоднішній день ми, власне, пропонуємо бізнесу вчитися і залучати нові технології у виробництво, тобто знаходити ресурси, можливо, відмовляти собі в чомусь іншому, але, власне, не відмовляти у нових технологіях, не відмовляти в тому, щоб виходити, скажімо так, більш серйозно в інтернет-середовище. Вже на сьогоднішній день ми маємо в Україні 9,5 приблизно мільйонів користувачів інтернету. Не відмовляти собі в тому, щоб, власне, впроваджувати на підприємстві системи автоматизації, тому що по деяких оцінках це приблизно 40% додаткової прибутковості компанії. Це, власне, приблизно 30% зменшення затовареності на складі. Тобто це є реальні інструменти, і іноземний досвід нам підказує, що, в принципі, якщо ви будете більш ефективно використовувати ці інструменти, ви доб'єтеся доволі таки хороших результатів у бізнесі.
Скажіть мені, будь ласка, у нас уже є розроблені українське програмне забезпечення, чи ми все-таки беремо більше іноземного?
Є, власне, і українське програмне забезпечення, зокрема для великих промислових підприємств, є відповідне для автоматизації програмне забезпечення вже і для малих підприємств, але, власне, на сьогоднішній день мені здається, що підприємству потрібно досить уважно поставитись загалом до всього спектру продуктів, які є на ринку. Тому що, скажімо, на сьогоднішній день вже є доступні продукти для малого бізнесу. І, власне, використавши такий продукт і не пошкодувавши грошей на такий продукт, можна отримати достатньо хороший фінансовий результат.
Можливо, тут так само слід згадати, повертаючись до вашого попереднього питання, чи потрібно інвестувати в нові проекти. Можна подивитися на це з іншого боку. Можливо, треба провести оцінку існуючих проектів, які вже впроваджуються, оцінити їхню ефективність і подивитися, можливо, є кращі, більш ефективні, більш економні способи виконати, досягнути того самого результату з меншими бюджетами, тобто скоротити існуючий бюджет, бо за часів кризи це може бути логічним, водночас досягнувши тої самої поставленої мети, яка стояла перед даним проектом. І, власне, поєднуючи це з питанням про ринки, зараз ринок є дуже великий з різноманітними рішеннями.
Питання так само полягає, в який спосіб підприємства знаходять ті рішення і продукти, і рішення, які їм потрібні. Тобто, чи люди, як підприємства ставлять мету пошуку того рішення, яке їм саме потрібно, тобто як вони визначають ці всі завдання. І так само тут цікаво, можна до цього підходити інновативно. Умовно кажучи, якщо ми маємо одне підприємство, підприємство може зробити впровадження певного продукту в співпраці з кимось іншим. Тобто, а разом, коли ми докупи, це відповідно зменшує витрати на одне підприємство. Це, можливо, те, що зараз кардинально бракує в українському, зокрема львівському бізнес-середовищі, більшої кооперації, співпраці на рівні і галузей, на рівні кластерів, на рівні мереж постачальників для ефективного використання обмежених ресурсів окремими фірмами. Більша кооперація спроможна, не вбиваючи результат, якого хоче досягнути окреме підприємство, створити той ефект мультиплікатора. Так? Тобто спільно докупи ми інвестуємо у вирішення спільної проблеми.
Скажіть, будь ласка, якщо підприємці працюють в одній галузі, в деякій мірі вони конкуренти, то чи доречно їм об'єднуватися, чи можуть вони об'єднатися?
Звичайно, це є складно. Тобто там, де, власне, виникають питання, як глибоко, скільки ми можемо, яку інформацію ми можемо надати для досягнення цього, і як визначити ті межі проекту, де ми можемо працювати спільно з нашими конкурентами, водночас зважаючи на певні законодавчі обмеження. А з іншого боку, це є цей поштовх до менеджерських управлінських рішень. Тобто менеджери для того є, щоб знайти рішення в складних ситуаціях. Тобто, отже, це просто такий виклик для менеджерів, як це правильно сформулювати і втілити.
Дві організації, які ви представляєте, у жовтні цього року провели третій IT-форум. Будь ласка, що на ньому було цікавого, трошки нам розкажіть.
Ми, власне, хотіли зробити цей захід не як представлення, скажімо, виставку окремих продуктів. Ми його хотіли зробити навчальним, і нам це, в принципі, вдалося. Вдалося, мабуть, набагато краще, ніж у попередні роки. Тобто люди змогли навчитися, подивитися, як краще працювати, який вже є іноземний досвід роботи у сфері тої самої електронної комерції, у сфері автоматизації бізнесу, у сфері електронного урядування. Мені дуже приємно, що нам вдалося організувати дві дуже цікаві зустрічі двох компаній, які працюють в сфері електронного урядування з представниками міської ради. І на сьогоднішній день вже є приблизно певні напрямки співпраці у цьому напрямку. Ми дуже хотіли б, що такі навики електронного урядування все ж таки, можливо, через нас, можливо, через інші компанії, через інших людей, би якось проникали і на рівень області. Тобто, тому що електронне урядування – це є дуже хороша річ. Це значить, що спілкування між чиновником та підприємцем Попросту переносимо у сферу інтернету. То значить, фізичний контакт відсутній, будь ласка, ми зменшуємо корупцію в середовищі.
І всі решту проблеми ніби теж, так?
Так, ну, усі решту, звичайно, ні, але дуже великий шмат цих проблем буде знищений, по суті. А я єдине, що хотів би ще доповнити Володю, що, мабуть, в даний момент потрібно більше уваги звертати на формування ринку консалтингових послуг в області. Тобто підприємство перебуває в умовах кризи. До кого йому звернутися для того, щоб порадитися, що мені робити в цьому напрямку, в цьому напрямку. У нас поки що на цей момент немає нормально розвинутого IT-консалтингу у регіоні. У нас дуже гарно працюють консалтингові фірми по пошуку кадрів, але інші сфери, вони все ще перебувають, скажімо так, чи в зародковому стані, чи в певному усередненому стані. І хотілося б, власне, щоб ті підтримки підприємництва, які реалізуються на рівні області, на рівні міста, вони все ж таки були скеровані на те, щоб розвивати консалтинг, розвивати аутсорсинг так званий. Тобто була можливість залучити інші ресурси для виконання своїх замовлень. Скажімо, зараз в КПЛ працює залучений від канадської агенції експертів чоловік, який, власне, поділився з нами, яким чином, власне, канадський бізнес вирішує питання на сьогоднішній день з кризовими явищами. Він говорить, що бізнес насамперед робить те, що він шукає нові ринки. Як шукати нашому підприємству нові ринки, якщо він до цього моменту здебільшого позиціонувався, намагався функціонувати на локальному ринку. Він до цього просто не навчений, йому потрібний консалтинг. А відповідного рівня консалтингу поки що немає, або його є надзвичайно обмежена кількість. Власне, це так само проблема, мені здається, тут потрібно робити чи не основний наголос на рівні всіх бюджетів, скажімо так, і від міського починаючи і вище.
Хотів би так само додати по IT-форуму. Тішуся з того, що нам це вдалося провести вже третій рік, тобто це був третій львівський IT-форум. І ми бачимо, як форум починає виконувати певну ринкоутворюючу функцію тут, зокрема у Львові, і в західному регіоні загалом. Оскільки цікаво, що ми живемо в місті, яке може пишатися достатньо розвиненою галуззю аутсорсингу, так? Тобто ми маємо достатню кількість IT-компаній великих, які працюють, власне, на американських, на певною мірою на європейських замовників. Водночас цей фаховий рівень, ці знання, ці продукти, які виконуються для далекого заходу, чи вони певною мірою допомагають місцевому українському бізнесу? Чи бізнес український знає про ті рішення, про ті складні проекти, які виконуються тут поруч з нами? І, власне, форум ставить на мету, ставив за мету і далі наступний так само ставиться за мету, це поєднати ці дві тенденції. Тобто ми маємо бізнес, якому треба пояснити, як використовувати IT, інформаційні технології загалом, в ширшому розумінні цього слова. І ми маємо компанії, які виробляють складні продукти, це можуть бути українські, і західні, ми маємо достатньо прикладів тут різного роду і типу. Тобто як звести їх разом, як створювати нові ринки, поглиблювати існуючі. Тобто форум, власне, був тим середовищем, де люди могли зустрітися.
Тому що переважно, на нашу думку, то, що ми побачили, можливо, дійсно ці люди інакше би і не зустрілись, живучи в цьому місці або в цьому регіоні. Тобто це був такий позитив від форуму.
Ви дістали задоволення, так? Скажіть мені, будь ласка, сьогодні найрізноманітніші прогнози щодо розвитку цієї ситуації, яка є в економіці України, чуємо на різних рівнях. Як ви прогнозуєте, як будуть розвиватися справи далі?
Я думаю, що панікувати немає чого. Я думаю, що бізнес після кризи буде, особливо наш західноукраїнський бізнес, буде ще більш сильніший. Я відчуваю, власне, по членах КПЛ оцей хороший заряд оптимізму щодо, скажімо так, періоду завершення кризи. Я думаю, що буде в кращому напрямку змінена структура економіки, тому що вона на сьогоднішній день є неефективна, по суті, а змінивши в ефективному напрямку структуру економіки, ми станемо сильніші у міжнародному розподілі і праці, і капіталу, і так далі. І я думаю, що єдине, що в даному напрямку, мабуть, потрібно більше уваги приділяти технологіям і новим інструментам. Мабуть, прийшов час подумати про це.
Можу додати, що зростає вага персональної відповідальності. Тобто люди мусять зрозуміти, в якій вони ситуації знаходяться, реально оцінити ситуацію, прийняти для себе рішення. Водночас управлінці, менеджери мають нести відповідальність за рішення, які вони приймають на рівні своїх посад. Тобто ми знаходимося в період, коли фактично люди мусять взяти на себе і виконати відповідальність, оскільки ситуація вимагає, власне, ефективних рішень як на рівні особистісному, так і на рівні компаній і організацій. Ну і зрозуміло, що влада має так само відігравати цю роль і допомагати людям, мешканцям, компаніям у цій ситуації.
Мені залишається лише подякувати. Я дійсно щиро дякую, бо я набралася від вас оптимізму. Сподіваюся, що наші глядачі теж.
Дякую.
Дякуємо.